That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck some.
Всім привіт! Це, ну, це серія нова по кейс батлу. В двох минулих мене злило, в... виходить, поза-поза минулій мене підняло, тому сьогодні... А, до речі, до речі, дивіться. Ой, не так, а отак. І ми відкриваємо кейс за сто бонусних оцих балів. Ну, давай. Тут може поставити, в принципі, дуже непогано, а ставить... А ставить, ну, м'яко кажучи, погано. А, але нічого страшного. А що ці кейси недоступні, я щось не зрозумів. Окей, окей. Недоступні, значить... Значить, ми їх і не будемо відкривати. Логічно, логічно. Ми підемо в апгрейд зараз і зробимо ікс десять. Отак от М-ку чисто перевіримо. Ой, перевірили. Перевірили фастовим прокрутом. У нас є триста цих е, монеток. Витрачаємо сімдесят вісім. Ігрова валюта отримаємо по двісті п'ятдесят, і це... Це тридцять три. Окей. Спроб... Ну, запропоную, типу, перевірити, можливо, цей контрактик. Я, в принципі, не заходив сюди. Ну, зараз, якщо нас зільє кон... А це скільки? О, сто шістдесят три. Так. Стоп, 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 стоп. Відкриваємо ще раз, значить. У нас є невеличка сума для того, щоб підстрахувати. Так, а... Ой, контракт. Контракт на сімдесят два. Головне не двадцять сім. Там видай сто хоча б, я не знаю. Окей, сімдесят шість дає в плюс, в принципі. М, продаємо це все. Ну, як все. Один предмет. Так. М, щоб поробити. Може, якщо я брелки відкрию, от цікаво. От про... просто цікаво один раз брелки відкрити за шістдесят дев'ять. Ну що, я не можу? Я можу. Банан. Це скільки? сто три, до речі. Продаємо. М-м, йдемо відкривати. Дивіться, кейси нас покупали. Значить, в теорії ми повинні відкрити п'ять таких за сто сорок п'ять і піти потестити апгрейди просто. І подивитись, що випаде, що не випаде. Галіл це, це дуже мало. Окей. Апгрейд тепер, ікс десять ставимо. Ну, давайте повільно попрокручуємо. Можемо собі дозволити. Схожий прокрут, але перекат. Угу. Тут, в принципі, всі будуть схожі прокрути, бо це кейс батл. Так, давайте, давайте п'ять відсотків поставимо, тільки я не хочу дивитися, як воно прям крутиться. Так що так зробимо. Все. Тепер йдуть нормальні скінчики. Можна... На що можна, в принципі? Можна Дігл? Ні. Ем, Глок. Хоча інстатрек дуже потертий. Ну, я б таки не виводив, насправді.
І це схоже. Це схоже. Почекайте. А от і перший скінчик є наш. За сто двадцять дев'ять. Окей, тепер це ставимо фастом, бо воно не випаде. Просто ставимо ось так на ікс десять. М-м, отак. Пам. Ой, я два. Я три скіни одни. А. Чи що я зробив? Я не поняв, що я зробив, ладно. Да, я, походу, погано. Да, я дуже погано зробив, але баланс такий же самий, як і був спочатку серії. Окей, от тепер ми можемо йти в кейсики. Наприклад, відкриємо це за дев'яносто дев'ять. Спокійненько, я не переживаю, бо знаю, що шістдесят два випаде. Окей, відкриємо ще раз, навіть то продавати не буду. І це, це дуже, це прям дуже мало, окей, це прям дуже мало. ікс десять, е, М-ка, чи П, М-ка. М-ка може випадати. Не випадає. І дуже треба, дуже треба, щоб зайшло. От саме ти, щоб зайшов, це прям мега необхідно. Ні. сто чотирнадцять в нас є. Можна відкрити... мо-, А що можна відкрити за цю суму? Щось не супер дороге, але плюс-мінус гарне. Глок оцей. Глок всім. Якраз мені глок треба. Бо я той злив. Ой ні, о ні. Окей, окей. Подивимось. Ой, куди я зайшов? Так. Глок всім, може ще разочок. Давай. Ну, ні, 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 не ви-, навіть не смій. Це, це дуже мало теж. Окей, от воно нас і злило, в принципі, вже. <laughs> Хоча, ну, сайт показав, що, в принципі, шанси були. Якби я все то в апгрейд не запихнув, ну чо не це падає, чо скумбрія падає? Я, я реально не розумію, я просто в тільті. Ще й з бонусних цих випало. Повна фігня. А де? Де цей дешевий кейсик? От, от тут він. Ну давай, ну постарше револьвер будеш молодцом, в принципі. Це, до речі, я в перший раз бачу з цього кейсу настільки <laughs> велику суму. Ладно, можливо, сайт реально показує те, що в нас є шанси. Тому олиннимось відкриємо за п'ятдесят. І авік, це скільки? двадцять сім. М-м- апгрейд. Ні, ні, апгрейд не буду, мабуть, тому що я не хочу знов кейс за тринадцять крутити, коли він нам видав. Просто краще, от сорок чотири в нас є, відкриємо. О, дивіться, нас злило на олині, значить... А, сорок чотири. Оцей відкриємо калаші за тридцять п'ять. І сподіваємось, Не на майнфрейм хоча б. Окей, двадцять два, йдемо от сюди. Ні, я, я навіть не переживаю. Я, я розумію, що мене зараз прямо купить, дивіться. <laughs> Ну не ти, не ти на ці слова маєш вилазити, ну. Окей, окей, рівно. Прям, ну, трошки копійки залишається, але рівно вистачає. Ой-ой-ой. Що за апарат? Так, тринадцять. Якщо випаде щось. Сімно... сімнадцять, слухайте, годує прям сьогодні кейс оцей найдешевший на сайті. Так, нуль нуль сім, відкриваємо. Дивимося, ну. А, десять, окей. Робимо фінальний апгрейд на ікс десять. І робимо його повільно. М, Треба, е, по тактиці треба самий тут фіговий скін поставити, наприклад, ось такий, і він повинен по закону нам випасти. До речі, схожий прокрут, але буде гальмувати, да? Чи ви... Випадає, окей. Приємно. Бачите, н- дуже такий скін поставив поганий і відразу мені випало. Так, кейси не давали. Блін, дуже хочеться за сто відкрити отой Plant versus. Zombie, але ладно. Ой, це, можливо, така помилка зараз. Але що робити? Скільки? двадцять сім. Це просто двадцять сім. Так, а на що нам на сорок п'ять вистачить? Ні. Вистачає на калаші, які нам оце, оцього пришельця, так дай? тридцять. А, двадцять, ну да, двадцять дев'ять, тридцять. Можна ще раз калаші і б- сподіватись на цього пришельця за чотирнадцять. О, дивіться, якщо бачите його в кадрі, то це він. Ладно, випад... Окей, сімдесят два, гарна якість, скоріш за все, випала. М, продаєм. сімдесят два в нас є, так? У нас є сім. Наліпка. От чомусь я. Чомусь наліпка, мені здається, прям видадуть. Ні, це фігня. А, окей, питань нема на- до наліпок. вісімдесят шість. Давайте зіб'ємо шанси. Хоча збивати шанси, тут таке собі. Просто треба відкривати оце за вісімдесят дев'ять. І дивитись. До речі, ікс ем скільки? О, нас, почекайте, нас дуже камбекнуло зараз, і, можливо, серія вже достатньо довго триває. Може спробувати. Ну, апгрейди не видавали. Може спробувати в фіналі? Чи так залишити? Чи відкрити м, з- оце тридцять п'ять? Давайте трошки підсейвимось. Оце відкриємо. Отак, п'ять штучок. сто сорок п'ять я витрачаю на цю перевірочку і, можливо. Так, а що тут? А, нічого такого. Окей. Апгрейди, поїхали. тринадцять. Давайте все буду робити би- швидко, бо вже часу не так багато. п'ять відсотків.
Ну так, пер... хай перший на п'ять відсотків буде по традиції. Не знаю, по якій традиції. Так, тепер оце на ікс десять буде все летіти. І отак от. О, nice. Оце вже, слухайте, мені дуже це подобається прям. Так, можна... Що можна вибрати? Оце турбіна. Не випадає. ікс десять. А, юсп чи... Давайте юсп. Крутись. Не випадає. І ікс десять. Муха. Не випадає. І в нас отака рубінова штучка є тепер. Ну, давайте покрутимо просто. Отак, відкриємо за тридцять дев'ять швиденько. Ну, треба фастом було відкривати, насправді. Так, Галіл — це окуп. п'ятдесят. М-м- Може, ти захочеш ще раз? А, не вистачає. <laughs> Що захочеш? Так, юсп сім, мені треба юсп, тому відкриваємо. Отримаємо за тридцять два, поняв, такий мені не треба юспик. М-м- Просто фастом знову це. двадцять дев'ять, знову дев'ятнадцять.